Друзі, вітаю! Настав новий день і з ним нові важливі події, які змінюють хід європейської та світової політики. Сідайте зручніше, буде цікаво. За лайк і підписку буду щиро вдячний. Отже, давайте почнемо з Німеччини. Багато українців зараз знаходяться в цій країні. Ці новини будуть вам цікавими. Цієї неділі Німеччину чекає хвиля масових протестів, але не проти уряду, не проти війни, а проти головної опозиційної партії «Альтернатива для Німеччини», тобто А Ф Д. Гасло цієї акції – заборонити А Ф Д негайно. Що цікаво, що організатори цих протестів фінансуються з державного бюджету, тобто з кишені звичайних платників податків. Вдумайтесь, громадяни Німеччини фактично фінансують мітинги проти партії, яку підтримують мільйони таких самих громадян. До речі, лише одна з таких ініціатив «Захистимо людську гідність, заборонимо А Ф Д» отримала майже два з половиною мільйони євро держкоштів, і це тільки те, що стало відомо. Що це означає? Це боротьба не просто партій, а різних світоглядів, і держава в цьому випадку чітко займає одну сторону. Також ще одна з цікавих ініціатив в Німеччині – це пенсійна революція. Міністр праці Барбус Бас виступила з дуже гучною ідеєю, тобто всі чиновники, депутати, самозайняті мають платити до пенсійного фонду. Зараз вони не платять, а отримують пенсії напряму з бюджету. Чому це важливо? Тому що пенсійний фонд на межі дефіциту зараз, а люди, які все життя працюють, вже не можуть бути єдиними, хто наповнює цю систему. Проте профспілки державних службовців вже обурені і кажуть, нас не чіпайте. Тобто, якщо цю реформу ухвалять, вона може стати, погодьтесь, найбільш справедливою в історії німецької соціальної політики, але також супротив буде шалений. І також Німеччина хоче повернутися до атомної енергії. Нова міністерка економіки Катерина Райхе заявила, що час повертати атомні електростанції. Причина проста – енергетична криза, бізнес не витримує високих цін і багато компаній просто покидають зараз Німеччину. Це повний розворот у порівнянні з політикою зелених, ви пам'ятаєте. Тож уряд чекає ще один внутрішній конфлікт. Ну і також новий міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадфуль одразу поїхав до Ізраїлю. Його меседж був такий, що Німеччина на боці Ізраїлю і це не зміниться. Також він хоче звернути більше уваги на Балтійський регіон, який досі залишався у тіні. Отже, геополітичні пріоритети Німеччини зміцнюються, фокус на безпеку та союзників, які справді для них важливі. Ну, а тим часом в Іспанії відбуваються масові протести з вимогою відставки прем'єра. Мадрид вийшов на вулиці, місцеві мешканці одночасно вимагають відставки прем'єр-міністра Педро Санчеса. Уряд заявляє, що цього хоче двадцять п'ять тисяч протестувальників, які зібрались на одній із площ міста. Організатори ж стверджують, що мітингувальників у вісім разів більше. Основні причини масових протестів в Іспанії – це вимога про дострокові вибори, Корупція, погане управління і нещодавний масштабний блекаут, який охопив, ви знаєте, Іспанію. Хоча масштабне відключення електроенергії не стало переломним моментом для таких протестів, тим не менше люди вважають, що такі інциденти – символ занепаду зараз Іспанії. Це ще один показник, який наближає країну до образу бананової республіки. Нагадаю, що темним днем Іспанії та Португалії, ви пам'ятаєте, вважається двадцять восьме квітня. Тоді протягом п'яти секунд було втрачено до п'ятнадцяти гігават електроенергії. Відключення паралізувало транспорт, зв'язок, лікарні та інші критично важливі служби, аеропорти, що навіть призвело до загибелі щонайменше восьми осіб. Люди стали також жертвами пожеж, і однією з причин блекауту вважається рідкісне атмосферне явище. Також буквально нещодавно в Каталонії сталася надзвичайна ситуація. Після пожежі на промисловому об'єкті в повітря піднялася токсична хлорова хмара. сто шістдесят тисяч людей були змушені залишитись вдома. Важливо, що хоча офіційно все вже добре, ви розумієте, але наслідки подібних інцидентів не минають безслідно. І це не перший випадок, і питання, хто за це буде відповідати. Сполучені Штати. Трамп знову за мир. Дональд Трамп повідомив, що Індія і Пакистан погодились на повне припинення вогню. Після нічних перемовин є прорив, і обидві країни подякували Сполученим Штатам за посередництво. Чому це важливо? Бо поки одні президенти займаються війнами, Трамп намагається показати себе миротворцем. Тим часом в Польщі також відбуваються марші ультраправих, є петиція від учасників. Вони виступають проти мігрантів, ісламу та Брюсселя за Берліном. Цей марш організував одіозний лідер асоціації «Марш незалежності» прямо біля офісу прем'єр-міністра. Учасники передали петицію з вимогою негайно відновити контроль на кордоні з Німеччиною. Вони кажуть, що ми подаємо петицію до канцелярії прем'єр-міністра з вимогою негайно відновити прикордонний контроль із Німеччиною. Німеччина не поважає Шенген, закриває польський кордон, а польська держава широко відчинила його для нелегальної міграції, для мусульман, для людей, яких Німеччина хоче позбутись і виконати з країни як наслідок провальної міграційної політики. Вони виступають проти інтеграції, проти центрів допомоги мігрантам. Отже, праві активісти обрушились на польський уряд. Цей марш нагадував вуличну демонстрацію, вони хотіли показати, що їхнє терпіння закінчується. Тим часом Іран відкидає план Сполучених Штатів. В Тегерані заявили, що мрії Трампа не здійсняться, країна не відмовиться від своїх ядерних планів. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. Заява прозвучала буквально за день до нового раунду ядерних переговорів між Іраном та Сполученими Штатами в Омані. Якщо мета переговорів позбавити Іран ядерних прав, я прямо заявляю, каже їхній міністр, що Іран не відступить ні від одного із своїх прав. Переговори між Іраном і Сполученими Штатами, нагадаю, стосуються ядерної програми Тегерана.
В планах Америки це демонтаж іранських потужностей з збагачення урану, щоб запобігти створенню ядерної зброї. Іран при цьому заявляє, що не збирається створювати ядерної зброї, ядерної бомби, а ядерна енергія їм потрібна виключно для мирних цілей. Тегеран готовий на угоду з Сполученими Штатами, якщо його ядерні права не будуть обмежені. Ну і, друзі, на завершення трохи добра. Білл Гейтс заявив, що до дві тисячі сорок п'ятого року передасть майже всі свої статки на благодійність. Саме тридцять першого грудня дві тисячі сорок п'ятого року його фонд припинить існування. Його слова були наступними: «Я не хочу, щоб після моєї смерті казали, що я помер багатим». Справжній приклад, погодьтесь, коли мільярдер не лише говорить, а й планує залишити світ трішки кращим. Друзі, як бачите, світ стрімко змінюється, війни, енергетика, політика, соціальні системи, все на межі трансформації. Пишіть в коментарях, яка з тем зачепила вас найбільше. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!